На твоїм порозі зустрічає свято твій дев'ятий клас, останній дзвоник.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря
Всюди, кожну мить, говорить Україна, послухай, як трава росте.
Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми
Усіх щиро вітаю із святом останнього дзвоника, з успішним завершенням чергового навчального року. У цей святковий день звертаюсь для всіх школярів з великим побажанням добра, щастя, здоров'я. Адже попереду вас очікувані літні канікули. І я всім бажаю вам гарно відпочитись, цікаво, змістовно, набратися сили, здоров'я. І щоб у вас канікули були радісні і самі-самі щасливі. А дивлячись зараз на своїх випускників, я впевнена, що на душі в них є хвилювання. І це не дарма, адже попереду в них самостійне, доросле життя.
І дуже хочеться, щоб кожен із вас, дорогі мої випускники, вибрали правильну життєву доріжку у своєму житті. Бажаю вам успішно пройти всі випробування, а попереду вас буде державна підсумкова атестація, а тоді, можливо, випробування, іспити в коледжі чи техніку хтось побажає з вас поступити. Тому всього, всього вам найкращого. І пам'ятайте, яких би успіхів ви не досягли в своєму житті, пам'ятайте завжди і цінуйте свою рідну школу, вчителів, батьків, отчий дім, своїх шкільних друзів. Всього вам найкращого в житті.
Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте.
Вам дітей, від себе особисто, тому що в класах стало значно так комфортніше і тепліше, дякуючи вам. І я вже знаю, заходячи наперед, я вже подала. <laughs> Да. Я вже писала листа знову до Олексія Михайловича, і знову Олексій Михайлович пообіцяв нам поставити ще 6 вікон. Щиро вам дяка, і вам дарую хоч тільки здоров'я за ваші добрі-добрі.
З великою радістю їду в Кам'янку, тому що, ну, я вже говорив і буду говорити, що тут дійсно є душа, і якось от відчувається, коли село розцвітає, коли є люди, які хочуть працювати і які знають, як це робити. Ну, сьогодні таке свято, тож дозвольте мені від свого імені, від імені нашої організації привітати і учнів, і випускників. Адже ми вже після того, як пролунає останній дзвінок, можете сказати, що ви стали на рік мудріші, на рік досвідченіші. Наші випускники, якщо є в планах продовжувати навчання, то я бажаю вам, щоб це навчання було успішне. Якщо ж ви приймете рішення працювати, то побажав би вам, аби ви вибирали ту дорогу, до якої лежить ваше серце. Щоб ви вибрали ту професію, ту роботу, яку ви будете любити. Будете любити наш народ, будете любити Україну. Прийде ж той час, коли ми всі вам передамо нашу естафету, ви будете давати оцінку нашій роботі, але я впевнений, що знання, досвід, який ви набудете, і ті початкові знання, які дали вам от саме в Кам'янській школі, вони будуть застосовані на всі 100%, тому що тут є високий рівень знань. Я бачу по цих нагородах, бачу по цих сертифікатах. І я скажу відверто, що я горджуся вами.
Ну, якщо вже дійсно є обіцянки, то ми теж хочемо пообіцяти, що це літо ми не залишимо школу, ми будемо і вікна міняти, і, можливо, щось треба буде ще поміняти, там, чи іграшки завести, і садочок. То <laughs> можете вважати, що ви маєте вже надійних партнерів не тільки в енергопостачанні. Це наша робота, щоб у вас була нормальна електроенергія, щоб ви були задоволені нашими послугами. Але ми ще хочемо підійти зі сторони такої людської, тому що дійсно тут хочеться. Хочеться щось вкладати, хочеться працювати. І я думаю, що наші внески, вони будуть віддані сторицею, тому що діти, які будуть звідси закінчувати школу, вони будуть нести, це ж скарб нації. І тут ми повинні вже, я скажу, що вже таке старше покоління, як ми, так, щоб ми до цього відносилися з великою відповідальністю. Ну, а хочу вам також побажати мирного неба, щоб оці змагання, які ми проводимо по кульовій стрільбі, там, по легкій атлетиці, хай вони будуть такі змагання, хай ми змагаємося між собою, хай ми визначаємо сильніших. Але мирне небо зараз для нас це дуже-дуже сильно актуально, тому я теж для нас всіх це бажаю. Дякую вам. Зі своєї сторони, все, що сказав, ми виконаємо, як би там не було. Ну, я думаю, що наші діти будуть відповідно оцінювати, наскільки ми стараємося, і віддавати нам тим же ж.
Що ви є людиною слова, це дуже важливо.
Дякую вам.
Дякую.
Капанадзе, щоб Єгор Вікторович.
Дякую.
Я думаю, що це буде майбутній генеральний директор Житомиробленерго, тому дивіться.
Шановні вчителі, дорогі наші діти, дорогі гості і кам'янчани. Від імені Кам'янської громади і від себе особисто дозвольте вас всіх привітати із цим чудовим святом, завершенням учбового року, останнім дзвоником. Ну, знаєте, приємно бачити таку дружну сім'ю у такому складі і з такими високими поважними гостями. І, знаєте, приємно те, що сьогодні село і наші всі такі соціально-культурні заклади не залишаються без уваги і підтримки, ну, фінансової, моральної, матеріальної, технічної, людської, що ми сьогодні можемо і собі сказати, що багато зроблено і буде, надіюсь, зроблено, тому що запевнення – це не тільки слова, це сьогодні дії, це робота і це наше майбутнє. І в цей святковий день хочу побажати для випускників знайти своє місце в житті, щоб сьогодні вони були достойними громадянами України, ну, завершили вищу освіту, знайшли свою роботу по душі і по знаннях, і не забували село, батьків і цю нашу рідну школу. Для батьків хочу побажати, щоб вони набрались терпіння, наснаги і могли дати все можливе від себе нашим випускникам. Ну, а звичайно, дітям, ну, ті, що закінчують школу, здати екзамени, Відпочити за цей період літній, набратися здоров'я, прийти на наступний навчальний рік.
Школа наша весела, чудова, поспішали до неї щодня. І хоч зветься вона початкова, та дала нам ґрунтовні знання.
Сумно нам не було ніколи, бо цікавий у нас кожен урок. Родом ми з початкової школи, життя робимо перший свій крок.
Уперше все було для нас, років цих не забудемо ніколи. І вчительку, що привела у
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів Пам'ятаєм.